Біля ліцею номер чотири кипить робота. Поки діти на канікулах, тут готують нові локації. Тут буде...
Такий об'єкт архітектурний, як національна писанка.
А поряд...
Тут буде такий знак символічний серединний меридіан Європи. Тобто всі ми знаємо, що центр Європи знаходиться в Закарпатті, а от серединний меридіан Європи проходить безпосередньо через Коростень.
Одразу наголошуємо, з міського бюджету коштів на це не витрачали.
Я це можу запевнити. Дякуючи небайдужим людям, моїм друзям, от якраз мої певні ідеї ми реалізовуємо.
Не безпідставно виникає питання, як убезпечити новинки від хуліганів.
Ну, слухайте, від вандалів ми ніколи не застраховані.
Але певні інструменти для боротьби з ними все ж є.
У нас стоять камери, то, по суті, виведені будуть камери і на пульт поліції. То, по суті, будемо надіятися.
Камери спостереження – це також нове для ліцею та знову ж таки подарунок від благодійників.
Я звернувся до Андрія Василенка, нашого підприємця, нашого земляка. Прорахували, скільки де нам потрібно фахівці поставити камери, як ззовні, так і всередині. І сьогодні ми маємо це. Це не для того, щоб я спостерігав, чи там, наприклад, кого є виведено. Це в першу чергу для безпеки.
Міський ліцей номер чотири оновлюється і зсередини, і ззовні. Навчальний заклад поповнюється новими локаціями, цікавими елементами. Керівництво та педагоги будують плани по розвитку ліцею. Наприклад, хочуть започаткувати уроки управління дроном.
Факультативно, як гурток, розвивати оператор дрона, плюс там, ну, робототехніку, тому що не тільки на дронах зациклюватися.
У руках Олександра Олексійовича дрон, який знову ж таки подарунок ліцею. Хороший екземпляр для тренувань, стверджує директор.
Враховуючи профілізацію, яка нова українська школа передбачає, так от моє бачення, що в майбутньому міський ліцей номер чотири буде одна із профілів – це інформаційні технології.
І хочеться ще наголосити, що дрони – це не обов'язково пов'язане з війною, тому що зараз це використовують і медійники, і лісники, дуже багато галузей.
Ні-ні-ні. Да. Всі, ну, тобто, дуже надзвичайно величезна кількість. А взяти в аграрному секторі, здається, що таке вирощування пшениці або інших агрокультур і, і дрони. Але воно надзвичайно тісно пов'язане. Тобто це майбутнє. От.
Повернімось до найближчого майбутнього. У квітні ліцеїсти мають завершити роботи з яйцем.
Ми хочемо зобразити тут, на території ліцею, як символ нашого національного духу, нашого національного відродження, і що ми не забуваємо наше рідне коріння, древлянську землю, е, українське коріння.
Це буде не просто писанка, вона буде прикрашена магічними візерунками.
Ті магічні знаки, е, закодовані нашими предками, тому що тут не просто для красоти ми її розпишемо, а ми будемо використовувати якраз оті елементи, ті знаки, починаючи від неолітичної доби, трипільські, там, наприклад, наші давні знаки слов'янських часів, древлянських часів.
Участь в оформленні яйця візьмуть не лише майстри, а й учасники освітнього процесу, в тому числі і батьки ліцеїстів.
В основі це буде наш державний герб, тризуб, який був і нашим національним символом, і Коростень – батьківщина тризуба. Володимир Великий, наш визначний, будемо так говорити, предок, який несе коріння і гени від княжни Малуші. Він заснував Київську Русь як могутню державу і утвердив тризуб як державний герб Київської Русі. І так само через тисячу років, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, саме Коростень став батьківщиною утвердження тризуба як державного герба Української Народної Республіки. Тому він буде теж зберігати тут.
Нові об'єкти стануть туристичними магнітами, впевнений Олександр Дзига, особливо що стосується серединного меридіана.
Який проходить безпосередньо ось через це місце. Тобто буде так цікаво, там, де серединний знак, от крок вправо в Західній Європі, крок вліво ти в Східній Європі.
А хто у вас дослідив цей момент, що конкретно тут проходить цей меридіан?
Знаєте, я ще, в мене ця ідея виношувалася років п'ять, якщо не більше, ще був е, такий Геннадій, е, е, Георгій Мокрицький, відомий краєзнавець е, в Житомирщини, да й не тільки Житомирщини. І якось одного разу, коли ми з ним спілкувалися на краєзнавчій конференції, от він мені каже, ну, по-простому каже: Олександре, а ти знаєш, що у вас через Коростень проходить серединний меридіан Європи? Я теж цього не знав. Я кажу, ні, він мені довів, що це дійсно так. Я ще поцікавився в географів, фахівців, щоб це не було просто так. Ну і вони теж мені підтвердили, що да, що відповідно, якщо схрестити паралелі, меридіан, то от якраз безпосередньо це не проходить через Коростень. Причому він же не тільки через Коростень проходить, він, якщо так брати, він проходить через інші населені пункти. Але хто встав, той перший в капсі.
Отже, чекаємо на завершення робіт, аби оцінити нові об'єкти в центрі міста. Має Олександр Дзига і ряд інших цікавих ідей, деякі вже почав втілювати в життя, але про них в наступних сюжетах.